Привіт, любі водолії! Це таро розклад на січень дві тисячі двадцять четвертого року саме для вас. Я вас вітаю з наступившим новим роком. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для водоліїв на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта місяця для водоліїв на січень дві тисячі двадцять четвертого року. У січні вас чекають раптові зміни. Також буде великий прогрес у ваших справах. У когось ця карта програється як подорож. У січні ви отримаєте результати ваших дій у минулому. Також, можливо, вам треба буде прийняти якесь важливе рішення. Цей січень буде наповнений хорошими повідомленнями для вас, приємними людьми, подіями і заняттями. Ви будете активно проводити час. Тепер подивимося, що вас чекає в роботі і фінансах у січні. Що чекає водоліїв в роботі і фінансах в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає водоліїв в роботі і фінансах у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає водоліїв в роботі і фінансах? У січні ви почнете дуже перспективну справу. Ваш дохід виросте. Хтось з вас, дорогі водолії, стане начальником. Якщо у вас вже є бізнес, то він буде дуже стрімко зростати. Ви будете примножувати свій капітал. У когось програється як перехід на нову роботу або виконання незвичного і нового завдання, або планування нового бізнесу. Тепер подивимося, що вас чекає у коханні у січні. Що чекає водоліїв у коханні в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає водоліїв у коханні в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає водоліїв у коханні в січні дві тисячі двадцять четвертого року?
Якщо у вас ще немає коханої людини, то у січні великі шанси вступити у нові стосунки. А якщо ви вже перебуваєте у серйозних стосунках протягом деякого часу, то це знак, що вам треба поставити цілі на ваше майбутнє разом з партнером і досягати їх разом. Хтось з вас перейде на новий рівень відносин. Ваші стосунки з партнером у січні будуть стабільні і спокійні. Сварок я тут не бачу. Тепер подивимося застереження для вас на січень. Чого вам остерігатися у січні? Чого остерігатися водоліям у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Чого остерігатися водоліям у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Чого остерігатися водоліям у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Ця карта – це застереження для вас від нерішучості. Візьміть все у свої руки. Також отстоюйте свою думку і свої особисті кордони. Тепер подивимося, що вас обрадує в січні, що порадує, що обрадує. Що обрадує водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Що обрадує, порадує водоліїв у січні дві тисячі двадцять четвертого року? А порадує у січні вас успіх, процвітання, ви відновите баланс у своєму житті. Також у когось програється як отримання бажаного подаруночка. У когось з вас може програтися як виграна у суді справа. А тепер я подивлюся пораду для вас на січень. Порада для водоліїв на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада на січень для водоліїв. Порада для водоліїв на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Перше, що радить вам ця карта, це упорядкувати документи. Подивіться, чи все в порядку. Також ця карта вам радить використовувати всі можливості і сприятливі моменти, які вам даються для досягання своєї мети. Ось такий розклад на січень дві тисячі двадцять четвертого року для водоліїв у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні розклади. Поставте лайк, мені буде дуже приємно, і напишіть у коментарях, як у вас програвся цей розклад. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!